Пропонуємо на огляд ось таку підсвітку з артикулом 13203. Виробник заявляє, що ця підсвітка підходить на 75-ту діагональ. Довжина однієї планки 532 мм і 509 мм. Загальна довжина складених планок складає 1562 мм. Напруга одного діода 3 вольта. На кожну планку по одному каналу. Напруга на один канал або планку 47 вольт. Також є нанесені ось такі маркування від виробника. Матеріал основи текстоліт, термоскотч відсутній. Кругла лінза 19 мм. В комплекті 27 планочок.